Привіт, друзі, мої шанування! І сьогодні мова піде про одне із тих надзвичайно цікавих місць, до яких зазвичай потрапляєш випадково. На старій іспанській дорозі N один, де лінія асфальту неспішно веде крізь сонні пагорби Іберійських гір, є місце, яке ніби зберігає власний ритм. Воно не кличе гучно, лише пропонує тиху паузу тим, хто рухається далі. Тут серед каменю та вітру стоїть пастух. Його постать висічена з любов'ю та пам'яттю. Він тримає на руках маленьке ягня, так ніби час не має над цим жодної влади. Поруч юний помічник та собака. Вони нерухомі, але в їхній тиші є життя. Таке ж саме, яким жилося на цих пагорбах десятиліттями. Цей пам'ятник – це спогад про справжнього пастуха Естебана Фресільо, який загинув тут неподалік від блискавки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Люди зберегли його історію в камені, аби нагадати нам про тишу професії, яку майже не видно, але яка століттями формувала життя цієї землі. Поруч у природній заглибині в скелі ховається маленька капличка. Вона така сама тиха, як і все довкола. Усередині скульптурна сцена Благовіщення, спокійна, як, як легкий дотик світла. А трохи далі прості солом'яні хатини, схожі на тіні минулого. Тут так легко уявити, як пастухи колись ховалися від дощу й чекали, доки мине вітер. Сьогодні це місце проста зупинка для мандрівників, паркінг, кілька столів, ресторан неподалік. Але якщо вийти з машини і просто постояти, світ ніби на мить сповільнюється. Чути лише подих повітря, шелест трав і далеке, ледве вловиме гудіння траси, яке не заважає, а навпаки, вплітається у цю тишу, роблячи її ще відчутнішою. Монументо Аль Пастор – це зазвичай не мета подорожі, це м'який спогад посеред шляху, місце, де можна перевести подих, поглянути вдалину та відчути, як спокій входить всередину. Тут складається таке враження, ніби саме для таких коротких зупинок і створені дороги.
Ми сюди приїхали пізно увечері, і нас радо зустрів юний помічник пастуха Підпасич. І так само радо він вітав нас зранку. Неподалік від нього ми поснідали, напилися чаю. В доповнення це місце напоїло нас глибоким та рівним спокоєм, а ще відчуттям якоїсь сакральної єдності з природою. Мабуть, саме це відчували та відчувають пастухи усіх епох, починаючи від Авеля, сина Адама та Єви, і закінчуючи сучасними пастирами. Ну а ми будемо дякувати цьому надзвичайно гостинному та енергодайному місцю. І будемо їхати далі до нових вражень, до нових відкриттів, до нових знайомств. А це місце знаходження та координати цього місця. Ну а наразі я хочу подякувати усім тим, хто додивився це відео. Побажати вам усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до зустрічі! Адіос!